Небезпечні предмети. Доброго дня вам, діти! Хочу вас сьогодні запросити з пустунчиком пограти та порозмовляти. Є маленький хлопчик на ім'я Пустунчик, і з ним завжди трапляються різні пригоди та прикрощі. Послухаймо його історії. Пустунчик у лісі влітку гуляв, бігав, стрибав і грибочки шукав. Та раптом побачив він у траві предмет металевий лежав у іржі. Пустунчик одразу палку узяв і оглядати предмет той почав. Раптово з'явилось мале зайченятко і хлопцю сказало:
Послухай, хлоп'ятко, якщо ти зміг щось цікаве знайти, одразу дорослих людей сповісти, а сам не чіпай, а просто піди, щоб не трапилось біди.
Час від часу люди знаходять у землі небезпечні знахідки, вибухові предмети, що загрожують життю і здоров'ю людей. Це різні види боєприпасів, снаряди, міни, авіаційні бомби, гранати. Ззовні небезпечні предмети нагадують безформні шматки металу. Розглядати їх та кидати у вогонь не можна, адже це може призвести до нещасного випадку. Як ти гадаєш, що потрібно робити, знайшовши небезпечний предмет? Молодець! Знайшовши небезпечний предмет, потрібно негайно сповістити про це дорослих. Давайте разом з Пустунчиком повторимо правила. Якщо ви знайшли незнайомий предмет, то заборонено перекладати, перекочувати його з місця на місце, брати, зберігати, нагрівати та бити не можна. Не можна намагатися розібрати цей невідомий предмет. Використовувати для розведення вогню не можна. Заносити у приміщення також не можна. Не можна закопувати у землю.
Не можна кидати у криницю або в річку. Запам'ятайте, виявивши вибухонебезпечні предмети, негайно повідомте дорослих або зателефонуйте до поліції за номером один нуль два. Щоб не трапилось біди, усі ви добре пам'ятайте, безпеки правила завжди.